Друзі, привіт! Ви в мене на кухні. Покажу вам трошки своє життя-буття тут у Празі. Сезон закаток для Світи почався. Ну, правда, він почався в мене вже раніше, але я просто не знімала і вам не показувала цього. Не було навіть такої можливості і настрою. А сьогодні в мене є такий <laughs> настрій. От, і я вирішила трошечки з вами поділитися. Дещо у мене вже є готове, стоїть у холодильнику. Отже, зараз я зробила огірочки буквально ось щойно. Ось ці дві баночки, це мариновані, і <laughs> вони ще дуже навіть гарячі. Я їх щойно перевернула. Тут у мене ще ось огірочки інші, вже більшого розміру, вони в мене квасяться. От, і, як бачите, ну, я їх прикриваю цією кришкою, але для вас я її відкрила, щоб показати, що процес бродіння ще йде. Вони в мене будуть ще сьогодні кваситися і завтра. Завтра у них буде третій день увечері, і я думаю, що при такій спеці, яка зараз тут у нас, дуже величезна спека у Празі зараз почалася, і вони завтра вже будуть готові. Отже, квасяться, маринуються огірочки. Також є квашені огірочки ще в холодильнику, згодом покажу вам. І сьогодні, ну це я сьогодні оці маленькі прикупила на тержниці, якраз вийшло на таких дві баночки 700 грамові. І сьогодні я зробила такий упор на помідори. Як бачите, вони дуже красиві. Це така крупна сливка. Ну, я вибирала, ну, там є вона така і середнього розміру. Це все домашні вже помідори, куплені у мого знайомого фермера, у якого я купую вже не перший рік. От, і роблю такі от і квашені, і мариновані помідорчики. Це намиті, тут їх трохи більше, ніж 2 кілограми. От, а це ось ще 2,5 кілограми, ось тут такий кульок, ще не помиті, також буду мити. Ну ось, я дістала банки із холодильника, щоб показати, які в мене ще є запаси. Ось у мене вже готова банка огірочків квашених. Ці, пам'ятаєте, ще квасяться. Так, але була ще одна банка квашених огірків, які я майже з'їла. Уявляєте? Дивіться, ось, це просто залишки. Запотіло, друзі. Я не знаю. Вам видно, що це огірочки? Думаю, що видно, бо банка дуже потіє після холодильника. Тобто була така ж ось банка, і мені, уявляєте, серед літа захотілося саме не малосольних, а саме таких от уже солоних, квашених огірочків. От, і <laughs> я вже їх майже з'їла, і коли вони закінчаться, то я їх завжди перекладаю в маленьку баночку. До речі, малосольні огірочки у мене теж є, ось бачите, зелененькі.
Теж була більша банка, але коли вони закінчуються, то я перекладаю їх в меншу банку. Так, це в мене банка квашених помідорів, теж із холодильника. І теж вони, як бачите, запотіли. От, і вона теж була не одна, тому що я таку банку вже з'їла квашених помідорів, уявляєте? Ну от, літо йде, а мені хочеться чогось квашеного, солоного. Дивіться, ось єдиний помідорчик залишився, це з такої от великої баночки. Ну і тому я знову ж хочу їх квасити. Отже, друзі, це вже вечір того самого дня. Покажу вам труди сьогоднішнього дня. Ці мариновані огірочки вже готові. Вони вже абсолютно остигли, а тому я їх перевертаю. Як бачите, я їх не укутувала. Я ніколи так не роблю, тому що потім вони стають дуже м'якими і такими зморщеними після укутування. Це вже перевірено, я вже просто дуже багато років консервую. Тим більше, що вони у мене гарно простерилізувалися у банці, гарно прикипіли. Ну, в кастрюлі стояли вони. Як бачите, вони пожовтіли, змінили свій колір, але при тому вони залишилися тверденькими. Це перевірений рецепт, я його дуже-дуже люблю і з року в рік роблю. Як бачите, тут морква, цибуля, часник, що тут ще? Лавровий лист, кріп, перець горошком і зерна гірчиці. Можливо, не все назвала. Роблю по рецепту кожного разу, кожного року. Дуже люблю і завжди виходять. Дуже смачненькі і дуже ніжні. От. Значить так, ось вони в мене вже готові. Так. Зробила мариновані помідори, пальчики оближеш, теж по перевіреному маминому рецепту. От, ось такі от. Вони ще трошки тепленькі, ще не зовсім остигли, тому стоять ось так от, теж остигають. От, і зробила квашені помідори. Це квашені, друзі. От, це мариновані. Значить, квашені помідори залиті розсолом, який кипів, який остиг, і вже холодним остившим розсолом я їх залила. Який я розсіл роблю, якщо комусь цікаво, дуже простий. На 1 літр води 1 ложка солі, тобто 30 грамів солі. Це з гіркою. Але тут у Чехії дуже солона сіль, тому я беру ложку без гірки. Дехто додає також ще і цукор у цей розсіл. Я, до речі, теж з минулого року почала це робити. Чому?
Пояснюю, тому що помідор – це кислий продукт, кислий овоч. Тобто, якщо ми огірки квасимо абсолютно без цукру, і це буде дуже неправильно, тільки із сіллю. У квашені помідори буквально 2 роки, тобто в минулому і в цьому році, почала додавати в розсіл цукор, тому що помітила дуже велику різницю. Якщо був у розсіл тільки із сіллю, це були такі, знаєте, просто такі традиційні, стандартні квашені помідори. Вони були трохи такі, знаєте, кисловатенькі, ну як для чоловіків це, мабуть, на той смак, як вони люблять. Як для мене, як для жінки, да, мені дуже сподобалося, коли я додавала ще й цукор. Тут у мене 2 літри води пішло, давайте краще так скажу. Бачите, 4-літрова банка, 2 літри води. Отже, я додала 2 столові ложки солі. І оскільки вона в Чехії дуже солона, але ви дивіться, як у вас в Україні, вона, можливо, правильна і нормальна, тоді беріть з гіркою. Але у нас вона дуже солона, тому я навіть ножиком так знімала цю гірку. 2 столові ложки без гірки солі і 1 столова ложка цукру з гіркою. Якраз цукор я брала з гіркою. Я прокип'ятила цей розсіл, це на 2 літри води, повторююсь. Він у мене абсолютно остив і вже холодним я залила. Я буквально це зараз зробила перед зйомкою. Ось бачите, так? Зараз я беру кришечку, це все закручую. Зараз, ну я з лівою рукою це все не зроблю, тому що треба міцно закрутити. Ну як міцно? В принципі, якщо я ставлю їх в холодильник, ще один такий момент, дивіться. Можна зробити це квашення двома способами. Тобто, ну, тепле квашення і холодне квашення, я його так називаю. Отже, якщо ми хочемо зробити квашені помідори швидко, то ми ставимо їх при кімнатній температурі, кришку щільно не закриваємо, щоб виходило повітря, щоб проходив процес квашення. От, і вони готові десь через 2 тижні. Інколи через 10 днів, якщо дуже велика спека, так, дуже жарка погода. От, і тоді вони вже готові, їх можна їсти, але їх треба перенести одразу в холодильник, щоб вони не переквасилися. Якщо ж ми хочемо, щоб помідори були готові десь через 30-40 днів, ми їх ось одразу, коли залили уже розсолом, закрили їх міцно кришечкою, дуже міцно закрутили, ми їх одразу ставимо в холодильник. І тоді вони в холодильнику, або якщо у когось є погріб у свій дім, вони стоять там 30-40 днів, тихенько собі квасяться при холодній температурі, і тоді вони довго стоять. Такі помідори стоять навіть усю зиму їх можна їсти, але вони повинні стояти завжди у холоді.
От. І я оці помідори сьогодні теж поставлю в холодильник, я не буду їм кваситися, давати при кімнатній температурі, тому що я хочу, щоб вони в мене довше були готовими, щоб я їх десь почала вже їсти аж восени. Я розумію, що кожна хазяєчка робить по-своєму, є ще навіть швидкі квашені помідори, які там буквально за двоє суток, тобто вони гарячим киплячим розсолом заливаються, проколюються помідорчики біля плодоніжки зубочисткою. І я, друзі, хочу сказати, що я нікого не вчу, тому що кожна хазяєчка має свій рецепт, свій досвід. А мене всьому цьому навчила моя мамочка, вона дуже любила теж робити і квашення, і консервацію, і мені це все передала. Отже, усім, хто це робить, усім вам удачі, смачних вам консервацій, смачних огірків, помідорів, і усього вам найкращого.